Цієї ночі Харків пережив ще одну масовану атаку ворога. Кількадесят ударів було завдано по трьом районам міста. Пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Відомо і про постраждалих.
Дуже важка ніч сьогодні для Харкова. Було 20 шахедів, 20 влучань по місту Харкова в декількох районах міста Харкова. Це Київський район, два влучання. Крім цього, одне влучання було в індустріальному районі міста Харкова і, на жаль, 17 влучань в Основ'янському районі. Були пошкоджені приватні будинки, пошкоджено виробництво, цивільне виробництво легкої промисловості і ще одне підприємство, яке займається автотранспортними послугами. Постраждало 15 приватних будинків, це Київський район міста Харкова і Основ'янський район міста Харкова.
Тривають обстріли і в області. Зведення від ОВА за добу.
1:53, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Просянка. Внаслідок обстрілу з РСЗВ горіла покинута споруда на площі 200 квадратних метрів. 1:38, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. 21:30, Харківський район, Циркунівська територіальна громада. На околиці села Циркуни на відкритій місцевості в полі впав БПЛА «Шахед». 19:40, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Авіація РФ завдала ударів 6 кабами по околицям сіл Баранівка, Гресі, Одноробівка та Лютівка. Постраждала 72-річна жінка. Зруйновано будинок з господарчими спорудами та частково пошкоджено 7 приватних будинків. Також один каб без детонації впав в селі Петрівка. 14:18, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада. Поблизу міста Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу з FPV-дрону загинув 64-річний чоловік. 13:05, Чугуївський район, Вовчанська громада, село Білий Колодязь. Внаслідок скиду з FPV-дрону під час видачі гуманітарної допомоги постраждало 2 особи. 11:22, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок обстрілу попередньо з РСЗВ сталося загоряння господарчої споруди у приватному домоволодінні. Зруйновано житловий будинок, господарчу споруду та пошкоджено 2 приватні будинки. 11:05, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок обстрілу попередньо з РСЗВ сталося загоряння господарчої споруди у приватному домоволодінні на площі 12 квадратних метрів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 22 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано 9 пожеж, спричинених ворожими обстрілами, що сталися у Ізюмському районі області, а також Індустріальному, Київському та Основ'янському районах міста Харкова. Увечері 8 квітня ворог завдав масованого обстрілу ударними безпілотниками по Київському, Індустріальному та Основ'янському районах міста Харкова. Влучання були по цивільним підприємствам, складським та виробничим будівлям та СТО. Сталося 7 пожеж на загальній площі близько 1200 квадратних метрів. Внаслідок ворожого обстрілу 5 осіб постраждало. До ліквідації наслідків ворожої атаки було залучено 144 рятувальники та 28 одиниць техніки ДСНС. У селі Борова Ізюмського району в результаті обстрілу горіли дві господарчі споруди. Постраждалих немає. О 56-й хвилині на першу виникла масштабна пожежа у виробничій будівлі Київського району міста Харкова. Вогонь охопив двоповерхову будівлю на площі 3000 квадратних метрів. О 2:52 пожежу локалізовано. Наразі триває її ліквідація. Постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 116 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили 3 атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 5 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік населених пунктів Степова Новоселівка та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Харків 20 разів обстріляли дронами «Камікадзе». За даними місцевої влади, ворог атакував три райони міста – Індустріальний, Основ'янський та Київський. Внаслідок ударів зайнялися пожежі. Відомо про пошкодження приватних житлових будинків та цивільних підприємств. Також є і постраждалі. На місцях влучань працюють профільні служби. Через атаку ворожих дронів по місту Дніпро постраждали 15 людей, з них 8 залишаються в лікарнях. Майже всі пацієнти у стані середньої тяжкості, один у легкому, повідомляють в ОВА. У місті пошкоджені 15 приватних будинків і 4 багатоповерхівки. Понівечені майже два десятки авто. Є руйнування на території кількох підприємств. Побиті адмінбудівля та інфраструктура. Всі пожежі рятувальники оперативно ліквідували. У Краматорську, що на Донеччині, внаслідок нічних ударів поранено три людини, у тому числі дитина. За попередньою інформацією, поранення отримали 11-річна дівчинка, її 34-річна мати та 55-річна бабуся. Пошкоджено житлові будинки. На місці працюють профільні служби.
Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 55 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 8:30 ранку підтверджено збиття 32 ударних БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі та сході країни. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Уряд Бельгії виділить Україні пакет допомоги на 1 мільярд євро цьогоріч і планує надавати щонайменше 1 мільярд євро військової підтримки щороку під час своєї каденції. Про це стало відомо після зустрічі президента Володимира Зеленського з прем'єр-міністром країни-партнера. Також зазначається, що поставки бельгійських F-16 будуть продовжуватися без затримок. Сполучені Штати володіють інформацією про те, що українські військові взяли в полон двох китайських солдатів, які воювали на боці Росії. У Вашингтоні наголошують, Китай – один із головних союзників Москви у цій війні. Про це заявила речниця Державного департаменту США Темі Брюс. Це викликає тривогу. Тривожно, що у війні бере участь Північна Корея. Не менш тривожно, що китайські військові потрапили в полон, заявила Брюс. З 2022 року Україна витратила на лобіювання своїх інтересів 5,4 мільйона доларів. За даними ресурсу Open Data Bot, 62,5 тисячі доларів витрачено на лобістські послуги в США за 2024 рік. Це у 6 разів менше, ніж у 2023 році – 366,7 тисяч доларів. Зазначається, що за весь час у США зареєстровано 6882 лобістські компанії, з яких лише 517 активні наразі. Саме вони забезпечують вплив на американських політиків, формуючи порядок денний у Вашингтоні. У середньому Україна витрачала на лобіювання в США близько 270 тисяч доларів на рік з 2015 року. Виключенням став ковідний 2020 рік, коли держава взагалі не мала державних витрат на лобіювання. Адміністрація президента США Дональда Трампа розглядає введення імпортних мит на фармацевтичну продукцію через цілковиту втрату вітчизняного виробництва ліків. Про це повідомляє Bloomberg. За словами Трампа, анонсоване мито буде стимулювати фармацевтичні компанії переміщувати виробництво до Сполучених Штатів. У Домінікані обвалився дах нічного клубу. Відомо про 98 загиблих, серед жертв політики та спортсмени. У ніч на середу, 9 квітня, трагічний інцидент стався в столиці Домініканської республіки Санто-Домінго, коли дах культового нічного клубу «Джез Сет» обвалився під час концерту співака національного стилю меренге Рубі Переса. За останніми даними, серед постраждалих губернаторка північно-західної провінції Монте-Крісті Нелсі Крус.
Опинившись під завалами, вона зателефонувала президентові Луїсу Абінадеру і сказала, що опинилася в пастці. Однак згодом жінка загинула. На місці продовжують працювати рятувальники.
Здається, що вже зовсім скоро в ньому запанує таке ж звичне життя, як і раніше, до тієї трагічної дати. Ця висотка, що у Новобаварському районі, постраждала від атаки ударного безпілотника у минулому році. Були доволі сильні та жахливі руйнації конструктиву. Кілька поверхів взагалі були аварійними та непридатними для життя людей.
Цей будинок був пошкоджений внаслідок бойових дій у квітні минулого року. Через влучання ворожого безпілотника були значні руйнування, серед яких пошкодження стін і перегородок, плит перекриття, покрівлі, огорожі балконів, дверей, а також скління вікон і віконних рам. Крім того, були пошкоджені інженерні системи. Спершу на даному об'єкті виконали демонтаж пошкоджених конструкцій технічного поверху та ще 6 поверхів з 9 по 14. Після того приступили до відновлювальних робіт, а саме зведення стін та перекриттів. На сьогодні вже відновлено зовнішні конструкції з 9 по 14 поверх, а також балкони, техповерх, плити перекриття та покриття покрівлі. Відновили внутрішні перегородки, встановили нові вікна. Наразі тут тривають роботи з утеплення балконів і сантехнічні роботи. Виконується ремонт систем опалення, водопостачання та водовідведення. Вже зробили нову систему опалення на технічному поверсі. За сприятливих погодних умов фахівці перейдуть до відновлення зовнішньої частини фасаду.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Ракети нищать, уламки руйнують. Але попри все українські міста продовжують стояти, продовжують жити і продовжують боротися. В Харкові, в самому серці залізничного вокзалу, відкрилася виставка «Алея незламних міст». 15 колон – це не просто витвори мистецтва. Це голос зруйнованих будинків, втрачених осель та людей, що загинули. Це Україна в ранах та шрамах.
Ця виставка називається «Незламні міста». Це дуже і дуже знаково, бо незламність зароджувалась у Харкові. Бо незламними були харків'яни і є харків'яни. Бо від того, як ми вистоїмо, залежить все майбутнє України. І я дуже вдячний сьогодні нашим Збройним силам, які захищають нас, захищають цілісність нашої України, дають нам можливість жити. І я дуже вдячний вам, бо разом ми непереможні. Бо тільки разом ми будемо рухатись вперед, бо тільки разом ми будемо відстоювати Україну, і потім, після того, як настане справедливий, довгоочікуваний і, головне, довготривалий мир, ми будемо разом відновлювати Україну і разом відновлювати наше славетне місто, місто Герой Харків.
Виставка «Алея незламних міст» була створена рік тому скульптором Яном Павлом Романом. За задумом автора, кожна представлена в експозиції колона присвячена одному з понівечених загарбниками населених пунктів.
Вона символізує стійкість українських міст після бомбардувань, про те, що міста, селища, села продовжують жити, продовжують боротися, продовжують стояти і робити все для набуття нашої перемоги.
Основи 15 колон обрамлені уламками справжніх ракет, що влучали в українські міста.
Ця виставка розпочала свій шлях з Михайлівської площі у Києві, потім вона була у Верховній Раді у подвір'ї, потім на залізнодорожному вокзалі в Києві. Зараз вона приїхала в Харків і далі вона буде подорожувати іншими містами України, на залізнодорожних вокзалах буде виставлятися і показувати людям нашу стійкість, нашу міць і наше бажання стояти і йти до перемоги.
На території Харківського залізничного вокзалу експозиція буде представлена протягом місяця. Тут, у дзеркальному відображенні колон, кожен охочий зможе побачити себе із залишеними війною шрамами на власному обличчі.
На кожній колоні є така віддзеркалена поверхня з великою кількістю зарубок. Ці зарубки, вони символізують кількість обстрілів, які пережили ті чи інші міста. І якщо преклонити коліно перед цією колоною в честь шани цьому місту, то у відображенні ви можете побачити своє обличчя, і з оціма всіма шрамами на вашому обличчі – це шрами, які залишаються на душах наших людей.
Для Добробату добровольчого будівельного батальйону, який є одним із ініціаторів створення експозиції, нинішнє відкриття у Харкові має особливе значення. Рівно 3 роки тому вони об'єдналися та стали до відбудови зруйнованого. А сьогодні, у день народження своєї організації, презентують виставку, що уособлює їхні щоденні реалії – руїни, спротив і незламність.
Сьогодні нам 3 роки, тому для нас дуже символічно, що оцей святковий для нашої організації, волонтерської організації «Добробат день», ця виставка відкривається і у Харкові.
Колись в 22-му році зібрались світлі голови і вирішили, що потрібно відбудовувати нашу країну. Тому кожен рік 8-го ми збираємось для того, щоб зустрітись і згадати все те, що ми відновлювали. Ми виїжджаємо буквально на всі виклики в групі швидкого реагування, першими автівками разом з ГСЧС. Розгрібаємо завали, відновлюємо будинки, лікарні, школи і технікуми, ну, взагалі все, що потрібно.
За кожною колоною не лише уламки ракет, а й сотні історій відбудови. Вони знають, що таке відроджувати з руїн, бо самі першими туди їдуть. Саме тому працю волонтерів Добробату нині відмічають і на державному рівні.
Волонтерство, допомога – це не стратегія, це спосіб життя ваш, це спосіб вашого мислення. Дуже вам дякую за ваше щире серце і за те, що ви робите. І ви це робите не задля піару або там для рейтингів. Ви це робите завдяки тому, що ви так відчуваєте. І це дуже важливо нам сьогодні, дуже важливо для нашої країни, яка бореться, і дійсно ви є прикладом того, що воює наша армія, але перемагає наша нація. Лише допомагаючи і об'єднуючись, ми вистоїмо і побудуємо могутню, красиву країну.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Дзеркальний струмінь – одна з візитивок Харкова. Наразі тут розпочались весняні роботи з монтажу обладнання фонтану. Локацію готують до літнього сезону.
Це перший фонтан, до якого ми приступили.
І на нас чекає ще півтора десятки фонтанів в різних районах міста. Це все в рамках підготовки до сезону фонтанів. Треба все почистити від бруду, що схопився тут за зиму, встановити обладнання. Насоси у нас тут на дзеркальному струмені. 7 насосів працюють, аби качати цю воду. Далі почнеться наповнення вже чаші фонтану, перевірять світлове обладнання. Ну і коли вже стартує сезон фонтанів, то дзеркальний струмінь почне тішити харків'ян.
Комунальники говорять, на роботу знадобиться декілька днів. Загалом же цьогоріч у Харкові планується запустити 15 фонтанів. Минулого року в місті працювало до 10, зауважує Андрій Кравченко.
Тобто ми на третину майже приросли, відновилися, десь запустили ті, що довго не працювали під час війни фонтани, аби не тільки центр міста визначався такими водограями, але й інші райони нашого улюбленого Харкова так само тішили грою води.
Комунальники говорять, сподіваються, що безпекова ситуація дозволить втілити все заплановане. І вірять, що вже наступного сезону в мирному Харкові запрацюють усі міські фонтани на радість мешканців. Яна Біляєва, Ольга Трачук, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Харків новини.
Хазар Гейдаров став переможцем Кубка Європи з дзюдо серед кадетів у чеському Тепліце. 16-річний харків'янин, який представляє спортивний клуб «Слобожанець», забрав золото у вазі до 60 кілограмів. Вихованець заслуженого тренера України Геннадія Маханькова та Олександра Курцева виграв 6 сутичок у вирішальній переміг німецького спортсмена. Турніри континентального кубка є відбірковими на європейський юнацький олімпійський фестиваль, чемпіонати світу та Європи Ю-18, тому успіх Гейдарова особливо важливий. Дзюдоїст Харківського фахового коледжу спорту Данило Кравченко піднявся на п'єдестал юніорського Кубка Європи, який проходив у польському місті Познань. Підопічний Антона Логачова та В'ячеслава Блудова посів третє місце у вазі до 66 кілограмів. Поступившись у півфіналі спортсмену з Нідерландів, Кравченко у поєдинку за бронзову медаль зустрічався з німецьким юніором і здолав його за зауваженнями шидо. У Братиславі розпочався чемпіонат Європи зі спортивної боротьби. У складі збірної України до столиці Словаччини вирушили і п'ятеро харків'ян. Каміль Керімов та Мухаммед Алієв заявлені у турнірі вільників. У змаганнях з греко-римської боротьби Руслан Абдієв, Ярослав Фільчаков та лідер команди у вазі до 130 кілограмів Михайло Вишневецький. Для 22-річного спортсмена це буде друга Європа поспіль. У березні він переміг на чемпіонаті континенту Ю-23 у Тирані та разом з віце-чемпіоном Європи з вільної боротьби Володимиром Качановим був визнаний найкращим спортсменом Харківської області.
Тільки я перейшов до категорії Ю-23, я повністю закрив чемпіонат Європи 3 роки поспіль, але на чемпіонаті світу в мене немає такої, можна сказати, статистики. На першому світі я другим став, програв турку, хочу на кожній Європі я в нього вигравав. І на цьому світі теж не було, як сказати, не повезло мені дуже. І останній світ лишився, будемо готуватися його вигравати, але це все для мене не так важливо, як дорослий рівень. Мені дуже хочеться взяти медаль на дорослому рівні.
Вишневецький має досвід виступу на дорослому рівні. Вихованець заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тімченків боровся на чемпіонатах світу та Європи, ліцензійному олімпійському турнірі. Лаврів не здобув, зате наочно переконався та зрозумів, у яких параметрах необхідно додавати.
Між Ю-23 та дорослими іменно в важкій категорії дуже велика різниця. Якщо в мухачах там не така уж і велика, там молоді хлопці вже по дорослим борються, а в тяжах велика-велика різниця. Все є, техніка є, фізику треба. Їду з оптимізмом, розумію, що треба буде працювати з першої зустрічі, там неважливо, хто мені перше попадеться, там усі дуже сильні та крепкі хлопці.
У ваговій категорії до 77 кілограмів на путівку до Братислави претендував бронзовий призер чемпіонату світу 2022 року Андрій Кулик. Але на чемпіонаті України 26-річний харків'янин поступився Ірфану Мірзоєву, а переможний виступ на Гран-прі Франції тренерський штаб національної збірної залишив поза увагою. Звичайно, прикро, але головне, що Андрію вдалося вирішити проблеми зі здоров'ям, які не дозволяли йому не лише брати участь у змаганнях, а й тренуватися. Тепер можна серйозно зайнятися підготовкою з прицілом на Олімпійські ігри 2028.
Так, на жаль, було дуже багато травм, причому серйозних. Тричі перелом ребра, різних ребер, надрив зв'язок і так далі. Але зараз, дякувати Богові, все добре, набираю форму, готуюсь. На жаль, не поїду на чемпіонат Європи та не опускаю руки, хочу виграти чемпіонат Кубок України, який буде відбірковим, та потрапити та знову брати медалі на міжнародному рівні на чемпіонаті світу. Це буде нелегка робота, тому що в новій ваговій категорії хлопці потужні, <laughs> потрібно набирати Але все можливо, все можливо. Головне, що є люди поруч, котрі допомагають, котрі вірять, котрі підтримують. З цим можна працювати.
Харківські борці греко-римського стилю домінують зараз не лише на внутрішній арені. Вони досягають стабільно високих результатів практично на всіх головних міжнародних турнірах. За кожним успішним спортсменом стоїть тренер, а іноді ціла команда. Це їхня спільна праця та спільні перемоги.
Прийшов час, мабуть. Тренерська робота, моя спортивна кар'єра, праця мого тата. Багато на цю тему спілкуємось, робимо висновки, що не хватило мені реалізуватись до олімпійських п'єдесталів, і питаємось донести до наших вихованців, що як треба робити, щоб добиватися найвищих сходинок п'єдесталу. Ми розраховуємо на всіх, без виключно, і Кулік, і Дягилєв, і Васильєв, і Коваленко. Другому чуть посложнее, потому що Михайлович Новицький, і Руслан Абдієв, і молодой Рамазан Пашаєв, і Ярослав Ільчаков. Ну, всім бажаємо праці. Ми дуже прагнемо і працюємо на те, щоб основна мета кожного спортсмена – це п'єдестал Олімпійських ігор. Все це чемпіонати Європи, світу, проміжуточні. Це максимальна ціль – завоювати ліцензію на Олімпійські ігри і там піднятися на п'єдестал. От для цього є 4 роки.
У учасників чемпіонату Європи зі спортивної боротьби для того, щоб потрапити на п'єдестал, є тиждень до 13 квітня. Харківські дівчата феєрили у Вінниці. На чемпіонаті України та всеукраїнському турнірі з естетичної групової гімнастики «Подільські зорі» вони здобули 4 золоті, 2 срібні та 2 бронзові медалі. Головні національні змагання для харків'янок вийшли бронзовими. Нагороди з цього дорогоцінного металу заробили доросла та юніорська команди «Авангард», які стали третіми у короткій програмі. «Подільські зорі» принесли харківським спортсменкам 6 медалей. У дитячій категорії вони зробили переможний дубль. Марія Головата, Марія Троценко, Аріна Гладких, Крістіна Буряковська, Василіса Спіріна, Софія Шаталова та Вікторія Чичкань виграли довгу та коротку програми. Дорослі гімнастки взяли золото та срібло відповідно. «Авангард Енерджі» показав найкращий результат у довгій програмі. У короткій юніорська команда посіла друге місце. Тренери Вікторія Цюрупа, Вікторія Жупанова та Ольга Савіних вінницькими виступами залишилися задоволені.
В Ужгороді давали харківське футбольне дербі. У стартовому турі чемпіонської групи першої ліги України відносини з'ясовували «Металіст» та «Металіст 1925». Успіх був на боці підопічних Андрія Аніщенка, а долю матчу вирішив єдиний гол, який на 43-й хвилині забив бразильський захисник «Металіста» Ферейра Габріель Гомес. У другому таймі суперники-земляки могли змінити рахунок, але ті моменти, які мали, не реалізували – 1-0. У турнірній таблиці «Металіст» і «Металіст 1925» ділять четверте-шосте місця з Кудрівкою. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.